Три події завтрашнього дня. Перша подія пов'язана з тим, що пауза, яка була або в відносинах, або взагалі, знаєте, все ж таки в емоційній сфері у вашому житті, якісь моменти, знаєте, відбувались події, але вони не приносили вам бажаного задоволення. З завтрашнього дня починається період тотального задоволення, тотальної задоволеності. Будь-які події, які будуть розгортатися, вони, знаєте, хочеться навіть сказати, це таке повернення. Тобто це навіть не нові емоції, а це повернення вашого ось такого емоційного наповненого стану. Тобто якось, якісь події, можливо, ви будете з сім'єю, або ви відчуєте себе якось у сім'ї, і це вас дуже наповнить. Тобто ось ця пауза завтра, вона вже остаточно закінчиться. Завтра ви будете відчувати радість, щастя, наповненість, задоволення. Причому не, знаєте, не, не на початку, так як потихеньку, а ось одразу просто тотальне задоволення від того, що навколо вас. І е, також, що дуже головне, що всередині, ось так. Так, давайте ще. Завтра також для когось буде е, такий момент, що всі ваші справи, да, давайте так хочеться сказати, або просто там, наприклад, емоція, матерія і так далі, тому подібне, але ну просто давайте так, е, завтра все прийде в баланс. Завтра ви зрозумієте, що е, ви дійсно в балансі, що у вас все добре, що ви все е, структурували, що ви все вирівняли в своєму житті. Або вам потрібно це зробити, знову ж таки, ось завтра такий момент, що або ви це вже зробили, ви це відчуєте, або вам потрібно навести баланс, балансувати і матерію, і емоції саме завтра. Третій момент. Третій момент — трійка кубків, скоріш за все, завтра вам або запропонують, або ви вже запропоновані, да, <laughs> якоюсь людиною кудись піти і трошки віддихнути. Тобто вам потрібно наповнитись, вам потрібно ем, поспілкуватися. Тобто тут, знаєте, така момент соціалізації. Якщо ви думаєте робити це, не робити, ну, знову ж таки, вибір за вами. А також програється так, що цей момент, все ж таки, да, якщо ви там сумніваєтесь, наприклад, вам це дуже сподобається, вам принесе це дуже класне велике задоволення, знову ж таки. А можливо, вам потрібно організувати цю зустріч для того, щоб а, ще більше провести час зі своїми знайомими, з подругами, з друзями, з сім'єю, це неважливо взагалі, просто, щоб, знаєте, наповнитись. Можливо, для когось програється, що хтось святкує, да, там, наприклад, там, день народження або якийсь такий інший праздник, то також завтра вас це чекає. Це вам дуже-дуже сподобається. Я вас вітаю, бажаю вам всього найкращого.